Всім привіт, всім доброго здоров'я. Всі ми добре знаємо, як оси дошкуляють нашим бджолам, особливо з другої половини літа і аж до осінніх похолодань. Але є ще один ворог і прямий вбивця наших бджіл – це шершень. І зараз ми про нього поговоримо і поговоримо, як з ним боротися. Ось перед нами пастка і що в тій пастці знаходиться. Є вже багато мертвих шершнів і живі, які сьогодні попалися туди. Головне вчасно почати виловлювати цих шершнів. Коли тільки пішла перша генерація, а саме краще, коли тільки матки шершнів почали відкладати перші яйця і засновувати колонії. Якщо запізнитися і дати можливість їм розмножуватися, то на пасіках буде біда. В принципі, це корисна істота, корисна комаха. Вона знищує багато тлі, різних паразитів, але для пасіки це велика небезпека. І є такі зони, де оси і шершні винищують цілі пасіки. І як бачите, у мене на пасіці, от по цій лавці, кожних 5 метрів стоять пастки, у які я виловлюю шершнів. І зараз підемо трошки нижче туди, під дуба. Ось які красені. І покажу, яка кількість там внизу. Там більш затишно і саме більше виловлюється шершнів у затишку в тіні. У самому низу пасіки хороша тінь, росте верба. І саме більше шершнів тут. На сонці вони швидко гинуть, а ось де тіньок, вони живуть дуже довго. Ось подивіться, що робиться. Які звірі. Так, один вискочив. Поки я знімаю відео, вам показую, вони вискакують, так що закриваємо. Тут стоїть 4 пастки. Ну і яка кількість шершнів, ви бачите. Ось дивіться, що робиться.
Ці пастки я використовую з самої ранньої весни. Але все ж таки мені не вдається виловити тих маток, які засновують колонії шершнів. І як бачимо на сьогоднішній день ось такий результат. Ну а зараз я вам покажу те, що я використовую для того, щоб привабити шершнів у ці пастки. Рецепт приманки для шершнів, який я використовую у пастках, дуже простий. Після витопки воску із щільникових рамок паровою воскотопкою залишається ось такий солод. Я його зберігаю в таких бутлях, правда, не закриваю герметично, тому що може зірватися, коли воно закисне. І додаю до цього солоду найдешевше пиво і найдешевший квас. Тобто мішаю це все докупки. І зараз я покажу, як це я роблю. Ось виливаю цей солод, він такий густенький. І додаю найдешевший квас. Купую в супермаркеті. І найдешевше пиво. Раніше використовував або квас, або пиво. Зараз мішаю все разом. Добре перемішую. І таку закваску залишаю на одну добу. Чому залишаю на одну добу? Справа в тім, якщо зараз так заправити пастки, бджоли відчують медовий запах і будуть попадати у пастки. А нам потрібно, щоб це все закисло. Воно буде мати такий кисловатий запах, і тоді бджоли вже сюди йти не будуть. І будуть йти тільки оси і шершні. На цьому все. Всім добра і мирного неба.